Найкраща медсестра України навчається в Івано-Франківському базовому медичному коледжі. Студентка-випускниця Іванна Юрків перемогла у всеукраїнському конкурсі професійної майстерності студентів медичних училищ та коледжів «Ескулап».
Найважчим для підготовки, напевно, було от саме практичні навики, тому що тести ми добре пишемо, бо пишемо крок і здаємо його на відмінно. А от навики було трохи тяжко, але завжди кожного дня займалася систематично, проводились ін'єкції з хірургії, складала набори інструментів, мотали пов'язки, ну, в основному з педіатрії також купали дитину, проводили різні маніпуляції з дітьми, ну, вимірювання зросту, зважування, проведення вакцинацій.
Змагання тривали 2 дні та складалися з теоретичної та практичної частин. На змагання дівчина їздила разом з викладачем.
4 рази їздив на конкурс в Київ суддею по хірургії. Скажу вам, що конкурс досить серйозний. Приїжджають самі найсильніші випускники коледжів України. Діти дуже розумні. Ви собі уявіть 200 питань, і за 20 хвилин вже виходять перші діти, які відповіли на 200, без жодної помилки.
Перемога Іванни далеко не перша для медичного коледжу. Його студенти вже перемагали у 2011, 2013 та 2014 роках. 2 роки не брали участі у змаганнях, а тепер знову перемога.
Ми плануємо з 1 вересня на всіх трьох сайтах президента, Верховної Ради і Кабміну започаткувати петицію про те, щоб наші випускники найкращі, які здають крок М, ви знаєте, бо там є в університеті три кроки, 1, 2, 3, крок М. І хай буде ще одне зовнішнє незалежне з української мови і літератури, бо балакати з людьми треба доктору. І йдуть вчитися, не менше 50% їх набирають в університет. Отримують вони диплом лікаря з загальної практики сімейної медицини.
У підсумку змагань переможниця зробила лише одну помилку з 200 завдань конкурсу. За тиждень у дівчини випускний, і вона вже шукає роботу. В коледжі їй запропонували півставки лаборанта, щоб вона могла ділитись своїм досвідом з іншими. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК «Карпати».